Полтава стала першим містом, де презентували документальний фільм «Битва за світло».
Полтава стала першою, ну, мабуть, тому що Полтава – це місце, місто, де з'явилася перша українська електростанція, тому так от символічно ми починаємо цей кінотур. Головна мета битви за світло – це розказати про людей, які, ну, борються проти російського енергетичного тероризму. Тобто це бійці П П О, це рятувальники Д С Н С та енергетики. Битва за світло – це така символічна назва. По-перше, вона ілюструє те, що енергетики, рятувальники Д С Н С, бійці П П О, вони борються за те, щоб в домівках кожного українця було світло. А й-, але є ще й переносне значення, те, що зараз вся Україна, вона бореться проти темряви, бореться за світло.
Ігор Гетало, рятувальник родом із Полтавщини, брав участь у зйомці фільму. Він працює у Д С Н С вже п'ятнадцять років.
Всі сюжети, всі відеоматеріали, які ви зможете побачити в даному проєкті, вони зняті безпосередньо з зон ведення бойових дій, з оперативних дільниць, де працювали рятувальники, та безпосередньо з пультів управлінь, енергослужб, з електропідстанцій, які забезпечують нашу країну світлом. З приходом війни у рятувальників в рази, в рази стало більше цієї роботи. Збільшилась кількість викликів на роботу в завалах, збільшилась кількість масштабних пожеж.
Цей фільм привертає увагу до, саме до професії рятувальників, популяризує, і не дарма ми займаємо, входимо в трійку найбільш рейтингових служб за довірою населення.
Аби потрапити на прем'єрний показ, потрібно було задонатити щонайменше сто гривень на благодійний збір «Місія РЕБ. Прикрий перших». Його ініціювала Г О «Місто Хаб».
Ми продовжуємо наш великий збір на реби для Д С Н С, і цей фільм – це одна із форматів, яким чином ми можемо додатково збирати кошти. Власне, сама продюсерка фільму дуже хотіла для того, щоб Полтава була в турі з показом, і вона звернулася до нас з допомогою. За сьогодні ми зібрали лише на благодійних квитках більше п'ятнадцяти тисяч гривень.
На показ фільму прийшло майже сотня людей.
Чесно, я прям під сильно, дуже сильним враженням, тому що е, ну, дійсно фільм до глибини душі е, проник, і дуже багато людей в залі плакали. Для мене фільм залишив такий е, слід, такий от е, відбиток, що насправді е, і енергетики, і Д С Н С, е, титани, е, і ми разом йдемо до перемоги, як сказано було наприкінці, що кожен українець, він вже переможець.
Фільм дуже сподобався.
Пізнавально, емоційно, цікаво. В цьому фільмі про моїх дітей, якими я безмежно пишаюсь. Емоції зараз мене переповнюють з усієї сили.
Всеукраїнська прем'єра фільму відбудеться на платформах «Мегого», «Київстар ТБ», а також у загальнонаціональному телеетері. Поліна Гончаренко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.